Відео для тих людей, хто ось хоче поставити генератор десь в себе в хліві, ну якомусь там хліві, сараї, літній кухні. Байдуже де, в якомусь приміщенні, щоб вихлопні гази виходили на вулицю. Ось заїхав до нас ось такий комплект відводу вихлопних газів електрогенераторів. Тут шланг розрахований, оця гофра, вона розрахована під е, діаметр вихлопної труби двадцять два — двадцять п'ять міліметрів. Так, це ми ще не розпечатали, тільки приїхало. Так, довжина його два метри, ось пише. Далі тут що в комплекті у нас йде? Хомут, щоб зажати шланг, саморізи, дві ось такі прокладки, вони йдуть металеві, і там всередині там в них якісь типу параніта, щось таке. Дюбіля, ну це щоб закріпити ось саму, самі ці прокладки на стіні, да, щоб ваш шланг не торкався саму стіну. Ну, це заради техніки безпеки, тому що він буде трошки нагріватися, щоб там нічого не загорілося. Так, тут якісь, якась трубочка, вставочка, ще не знаю для чого це, ще не розібралися, поки не розпечатували. В понеділок, скоріш за все, ми його розпечатаємо, розберемось точно, подивимося, на які генератори він підходить. Ну і це все вам покажемо. Ціна такого комплекту тисяча п'ятсот гривень. Ну, підходить, в принципі, до всіх генераторів, виход в яких вихлопної труби двадцять два, двадцять два — двадцять п'ять міліметрів.